Всім привіт!
Бажаю вам щастя, здоров'я.
Чи доводилося вам отримувати штраф, який був вищий, ніж вартість вашого автомобіля? Сьогодні я про це розповім. Ця ситуація трапилася в Польщі. Додивіться до кінця, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, а також поставте лайк. Лайки дуже допомагають просуванню цього відео на просторах Ютубу. Ну і залиште свій коментар, буде цікаво почитати. Отже, інцидент стався у четвер, другого березня, у Старій Войській, Лодзьке воєводство. Після сімнадцятої нуль нуль увагу поліцейських привернув легковик із пошкодженим лобовим склом. Ну, тобто мало якусь тріщину і його зупинили. Тріщина на лобовому була досить значною, бо її помітили поліцейські, проїжджаючи поряд. Вони одразу розвернулися та зупинили «Опель» для перевірки. Виявилося, що на совісті водія легковика були й інші порушення.
І що?
Під час перевірки з'ясувалося, що автомобілем керував шістдесятидвохрічний мешканець Равського повіту,
Та то вже і старість, то вже не цього.
а пасажирами його були син та невістка. У водія не було водійського посвідчення. В автомобіля не було страховки. Транспортний засіб не проходив поточного техогляду кілька років. А шістдесятидвохрічний чоловік надув нуль цілих три проміли алкоголю.
Оце так несподіванка.
За кожне з правопорушень на чоловіка чекає штраф. За розбите скло можна отримати штраф до п'ятисот злотих. За керування транспортним засобом після вживання алкоголю або наркотичної речовини передбачено покарання у вигляді арешту або штрафу в розмірі не менше, ніж дві з половиною тисячі злотих. Найбільш болючим для порушника буде штраф за відсутність страхування цивільної відповідальності. Його розмір щороку визначає фонд гарантування страхування, який також забезпечує стягнення штрафів. Після того, як інформація про відсутність страхування надходить до фонду, на власника автомобіля автоматично накладається штраф. Максимальний штраф за відсутність страхування цивільної відповідальності в легковому автомобілі становить дві мінімальні заробітні плати. А це означає, що у дві тисячі двадцять третьому році штраф становить шість тисяч дев'ятсот вісімдесят злотих. Таким чином, це все просумуючи, ці всі його штрафи, зліпивши їх докупки, а я впевнений, що польська влада точно їх всіх забере в нього і він за них заплатить, шістдесятидвохрічний чоловік заплатить близько десяти тисяч злотих.
На світі безліч таких, як я.
Та я, їй-богу, один.
А я впевнений, що Opel досить старенький, не вказана модель, я думаю, що це не є якась остання модель, коштує значно дешевше в Польщі. Тому, друзі, коли ви сідаєте за кермо п'яними, не маєте страховки, у вас розбите скло і ще якісь прогрішності, які ви точно знаєте, то краще кілька разів подумати, чи варто сідати за кермо такого автомобіля і чи варто взагалі сідати в такому випадку за кермо. Можливо, краще таксі, автобус, електричка, поїзд, товариш. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Дякую вам за те, що ви додивилися до кінця. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Слава Україні! Дякуємо Польщі!